Вітаю, мої друзі, на каналі Крихітка Дача. Дякую, що завітали на мій канал. У нас сьогодні сонячна, тепла погода і саме час саджати лохину. Я вже все підготувала. Зараз чоловік мені просверлить дирки у відра. Так, я буду садити саме у відра. Це пов'язано з тим, у нас садочок тільки розвивається, тому що не ясно, де що буде рости, тому вирішила поки що у відра. Кущики маленькі, а відра 20-літрові. Тому саджаю їх туди. А зараз дуже багато відео є, як саджати, що потрібно для цього. Але ніхто не каже, скільки це вартує. Тому в цьому відео я хочу вам показати, як саджати та скільки коштує зараз посадити 3 кущика лохину в 20-літрові відра. Ось так ми пропилили відра на дні і дві дирочки так по бокам, щоб не було застою води, коли вода буде стікати знизу. Ось така гарна картинка. І залишилося ще два відра зробити також. Зробимо, просверлимо зараз.
Так, ми вже випилили дирочки в відрах. На дно я постелила спанбонд, це для того, щоб проходила вологість, але ґрунт нікуди не дівався. Також потрібна лохина, підкислювач ґрунту, голки, пісок, кора соснова та кислий торф або ґрунт для лохини. Пісок, гілки я не враховую, бо це в мене вже було. Хоча, якщо порахувати, то за гілками потрібно було з'їздити в ліс і потратити гроші на бензин. Підкислювач ґрунту я купляла ще взимку або осінню. Він коштував 100 з чимось гривень, лохина по 110 гривень, відра по 145 гривень, кислий торф 60 літрів. Тому зараз починаємо все змішувати. Спочатку вкладаємо як дренаж слой соснової кори. Так, мульча соснової кори виглядає ось так. Зараз складаємо її трішки на дно відра. Так, насипала я коровою, господи, <laughs> соснової кори на дно відер. І зараз будемо змішувати. Чоловік повідкривав кислий ґрунт для лохини. Прямо тут у нас у дворі будемо змішувати. Зараз додаємо трішки соснової кори.
І додаємо піску та голки. Так, додали трішки пісочку. І тепер залишилося ще голочки додати. Половину десь. Ще трішки. Да, десь так, все достатньо. Все, і тепер все будемо ретельно перемішувати лопатою. Так, поки чоловік перемішує, я піду наберу води. Поки чоловік змішує землю, а я зараз займусь лохиною і її відкрию. Так, відкрила я лохину, чоловік вже перемішав все. Нагадую, що лохина в мене ще з лютого місяця стояла на вулиці, і тому вже час її висаджувати. Дякую Олесі, що підсказала, де замовити такі гарні саджанці. Ну все, зараз наповнюємо трішки відро. В інше. Угу. Все, і переносимо ось ці саджанці до відра. Так, саджанці ми вже встановили. Ось такі гарні, гарна тут коренева. <laughs> От. І засипаємо і проливаємо водичкою. Так, ледь не забула додати ще підкислювач ґрунту, сірку. Ось посипала. І з земелькою потрібно ось так зараз перемішати. Все добре. І можна проливати тепер. На кущик поливай трішки. Угу. Все, тепер присипаємо ґрунтом, який залишився. Так, все підсипали. Зараз я ще підправлю трішки і все, посадка буде закінчена. Пролили ми нашу лохину, і останнє, що потрібно зробити, це замульчувати зверху голками, щоб земля не висихала. Плотненько так.
Чоловік старається, тому ставте лайки, вподобайки, коментуйте, що ви думаєте з приводу посадки лохини у відра. Все дуже-дуже гарно. Зараз я ще підправлю. <laughs> Молодець! <laughs> Супер! <laughs> От, ну все. А зараз вам покажу чек, скільки варто посадити цю лохину. Ось так вартує стільки грошей. Дивимось на кінечну суму 954 гривні.
Показывай, може.
Варто посадити цю лохину.
Ти скажи, жалко.
Все було куплено в Епіцентрі. Тому самі вирішуйте, як її саджати, чи варто її саджати. Сподіваюсь, наступного року вона вродить. Ви гляньте на ці мальви, які вони величезні. Такі кущі огромні. Сподіваюся, квітконоси також будуть дуже-дуже гарні. Так, лохина посаджена, вирішила її поставити тут біля винограду, тому що ось тут немає горіха і падає найбільше сонечко. Дуже чекаю на ваші коментарі, вподобайки, діліться своїм досвідом. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!